Співбесіда була присвячена складеному моїм клієнтом внеску на отримання документу tożsamości чужоземця. Ну, відділ справ іноземців, отримавши цей внесок, замість написати, що ну, немає таких управнень або ще що-небудь, передав прикордонникам як такий, що сфальшований. Чому? Тому що я у Ворді замість писати ручкою, я виправив формуляр внеску у Ворді. Як це роблю з 2017 року. І відділ справ іноземців назвав це фальшуванням. А прикордонники підтримали. І тепер вони провадять справу, вони мене розпитували, коли я цей. Ну, тобто вони спочатку звинуватили клієнта в тому, що він це зробив, і через це я мусив негайно повідомити прикордонників, що я це зробив, я сфальшував, тому що я не можу клієнта наражати. Я змушений був з Варшави проїхати сюди для того, щоб поспілкуватися з цими дивними людьми. Ну, вони, на жаль, вони теж мозгу не мають, вони просто виконують свої функції. Сподіваюся, що мозок мають або їхні керівники, або люди в прокуратурі, куди вони передадуть цей внесок, бо тепер я підозрюваний у фальшуванні. Тобто я кожен день з 2017 року заповнюю внески різні, формуляри, і це виявляється фальшування, якщо я не ручкою напишу, а напишу там щось, виправлю щось, то заберу щось написане з формуляра і напишу правду, то це фальшування. Якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування, ставте 730 150 901. Я працюю по всій Польщі. Сьогодні я в Бидгощі. Вчора був у Ольштині, де теж була співбесіда з працівничкою, з моєю клієнткою, котра працює у одного чоловіка. Вона прибирає в нього в квартирі, але роботодавець чомусь написав, ну, в будинку, прибирає будинок і навколо. І така особливість. Людина питає: "А скільки часу ви працюєте в будинку?" Вона каже: "Ну, 2-3 години в день". Ну, і я потім питаю: "А крім будинку, що ви що, оце 2-3 години в день попрацювали і все?" "Ні, ну там ще 60 гектарів". Тобто, якби я оце не спитав, не і зініціював, щоб вона сказала, що вона ще крім цих 2-3 годин в будинку, вона ще цілий день огарняє ці 60 гектарів території. Тобто вона не тільки прибирає, а ще й там займається, ну, вірніше, вона прибирає не тільки в будинку, але і на території. І це фактично займає в неї цілий день. А вона Відповідаючи на питання інспектора, фактично сказала, що працює 2-3 години в день. От така от історія. Ще раз телефон 730 150 901. Будьте уважні. Ви маєте справу з людьми, які, по-перше, не мають мозку, а по-друге, вас ненавидять, якщо навіть мають мозок. І це треба враховувати. Сайт мій називається «Радіо без цензури». Телефон 730 150 901.